Всім привіт, шановне панство. Трошки розповім, що там з ремонтом робиться. Отже, їду я зараз в B and Q, в наш магазин <laughs> улюблений, де ми зараз мало не щодня. Ось, їду брати фарбу для кімнат. І ми не придбали ще е, зеркало в душову, таке з підсвіткою якесь зеркало. Хотіли ми, щоб там ще й полички були, щоб воно відчинялося. От, що, значить, е, чому зависли ми трошки? Зависли, тому що коли, пош... коли пошпаклювали, е, почали шпаклювати, ми ще не знали, ну, були не впевнені на рахунок porch, е, як це називається, прибудови цей. От. Ну і останнього дня прийшов майстер по планах, він мав все завершити, пошпаклювати все, що є. І в нього довга відпустка, він на місяць кудись їде. От, але е, тут трошки плани змінилися, тому що він зайнявся цією прибудовою і всю її закінчив. Е, ну, нам вона важлива була. Е, і е, встиг він навколо дверей, я вам показувала, поробити. Е, не робили вони вітальню, тому що ж там вже кухня стояла і не було доступу. Так, сьогодні кухню мають уже завершити, зібрати. Е, теж її довше збирали кухню, е, тому що переносили витяжку. Е, вона була над старою плитою, а її перенесли трошки вліво, тому що плита здвинулась. І е, труби трошки міняли. Міняли газову трубу, якось її там переносили, і міняли е, водяні труби для посудомийки і пральної машини. Е, значить, сьогодні вже, от вчора збирали ще кухню частину, там верх вже весь зробили, і сьогодні завершуть, напевно, до кінця. Ну, наперед казати, знаєте, всяке буває. І е, вирішили ми так, стелі вже пофарбували, так, кум уже пофарбував, а вирішили, що будемо стіни малювати якось, напевно, до дверей, тому що оці от навколо дверей е, не завершено, не, немає фінальної штукатурки. От, і тому якось почнемо, <laughs> будемо малювати, що є. Ну і що ще, душову вже теж можна малювати, бо зараз там плитка завершена, підлога завершена, е, Не впевнена, я не бачила, чи стелю помалювали. Якщо стелю помалювали, то беремося теж і за стіни. Ну, туди фарба вже на стіни давно є. От, і їду я зараз в бі енд к'ю за фарбою і зустрінусь там з чоловіком, подивимося ці е, зеркала. Покажу вам, що там є гарного, красивого. Я, до речі, вже кілька днів шукаю лампи на стелю в добудові і лампа над сходами, яка буде. Не знаю, що з модою робиться, що там в трендах. Я щось дивлюсь, дивлюсь, або все просто надто красиве, або надто золоте, або, ну, чи я просто не розуміюся, чи смак у мене відрізняється. Ну, мені не можу знайти лампу, така, яка мені подобається. І, до речі, зараз я подивлюсь ще бі енд к'ю. Я знайшла один такий вчора в Нексті ліхтар непоганий. Подивлюсь, що тут є, по чому є. Ще можна на Etsy глянути, там є ручної роботи різні. Ось, але трошки, ну, не дуже мені підходять. Так, так що мені не дуже підходять. Оце я тут стала. Перегородили дорожку, як завжди, чимось. Все, зустрічаємося в бі енд к'ю. Іду і думаю, Галя, проходь мимо квітів. Не треба тобі квіти. В тебе вже кімнатних купа квітів. Але ну от, оці я колись дивилася, а там такі бурульки-барабульки такі. От, висючі. А я хотіла висючі на кухню з цим горщиком. Ну і вони по дванадцять фунтів були. Думаю, ну там сам горщик, знаєте, <laughs> коштує. От, а дивлюся півціни, ну йолки-палки, ну що робити? Ну та взяла один горщик, <laughs> на силу зняла його, тут лазила. От, е, не знаю, зараз чоловік приїде сюди теж, ми тут зустрічаємося. Зараз побачить, як квіти, <laughs> знов скаже, ну, капець, <laughs> оранжерея. Але ж, ну що поробиш, ну що поробиш? Треба, ну треба. Шукаю я інформацію про покриття. Ось, наприклад, якщо брати в таких от банках, то виходить двадцять вісім вона коштує фунтів. А якщо в таких в два рази більших, то сорок два. Але якщо я візьму ці дві здоровенні, то мені не буде забагато. Може, одну таку, одну таку. І тепер от я про покриття. А, А я, ми одну використаємо. Бачите, як добре подумати. І будемо бачити розхід. Якщо великої не потрібно буде другої, то я приїду, візьму меншу. Правда, а цю верну. Тому беру дві. Сину поки що одну взяла, дефіциту такого немає. То я, якщо треба буде, то йому докуплю або ще одну велику, отаку, або ще одну середню. Бо ще вони є в зовсім маленьких. А ні, в зовсім маленьких цієї фарби немає. От, або середня, або велика. Ну, добре, беру дві собі, одну сину. В нього все-таки все ж кімната в два рази менша. Так, розібралася. Бар знайшла на терасу. <laughs> Бар, ну так, щоб як буде виглядати на терасі, ось так. І так, тут так можна підвісити, стаканчики, бокальчики, стіл. Але знов барні стільці і якось ні. Якось ні, напевно. Але цікава ідея. Симпатично. Така збоку тут є ще поличка, але з одного боку. Ну так, ніби він одним боком до стіни би йшов, мабуть. Ну, то що, чотири людини можна, може сісти, то? Ні, щось самі придумаємо. Ще бачу знижка на таке крісло на терасу. Але ну, вони мені симпатичні, але воно багато місця займає. І сідати, вставати я не впевнена, що буде зручно. Так, іду я, це я йшла до ламп. Іду, лампи подивлюся, що вони нам тут представлять. Не знаю, як так може бути, щоб я не могла зрозуміти, що я хочу. <laughs> Так. Бо в цьому простіше в цій прибудові, напевно, щось придумати. А може й не простіше. А чому я так от... Бо над сходами ми ж будемо щоразу натикатися очима на неї. І, ну, такі плафони не, не дуже хочу. Так, людоньки, що ж таке? Що ж обрати? А ну, піду в другий ряд, може там щось. Так, що ми тут бачимо? Бачимо ось це. Потім іду далі, йду.
А тут уже пішли такі викрутаси, бачите? І щось мені ті викрутаси теж не, не дуже. А ну, зараз будемо так уважно приглядатися. Що би ми хотіли, що би ми хотіли в коридорчик. От такий плафончик тут симпатичний з цим чорним на основі. М. Так, продовжуємо лампи оглядати. Деякі вже є одразу кілька навішано. Ой, sorry. А, дивись, яка трубка. Просто така трубка така. А за нею оці три симпатичні. Такі. Але вони не такі широкі. Ну, та й що? Ні, то не для... не підійде. Так. Я дивлюсь так просто от скляний шар, наприклад, просто скло, то ну, воно якесь таке припилене цілий час виглядає. Ну, чорний ковпак теж буде припилений, на ньому буде видно. Та справа не в тому, то м, витерти то можна, але над сходами воно таке вис... воно то ж дуже високо. Дуже високо. Що я хочу, що я хочу. М. М-м-м. Ну що, іду думати знов. Ну, хоч не хоч, а ноги несуть <laughs> в цей відділ. Боже, які оливкові дерева. Ну, це просто взагалі. Ну, ці по двісті фунтів, але це таке дерево-дерево. Знаєте, там така товщина стовба. А, вони продані. Ага, от внизу написано продані. І, видно, чекають доставки. А ось це дешевше, менше, воно сто шістдесят. Так, мені нічого не треба, мені нічого не треба. Гортензії з'явились. Завезли гортензії. Минулого разу їх не було. Такі різні види. М, ну, така припилена, як мені подобається, це красиво. Ой, яка там гарна є. О, дивіться, дивіться, дивіться. А. Ну, що ж вони такі гарні? І ще й двадцять відсотків знижка. М. Ні, не треба, мені нічого не треба. Я не маю де садити, я дорогу не зробила. У нас ще немає заїзду для машин. Ну, воно ж таке красивеньке.
Ой, добре, пройду, піду далі в магазин. Так, ще взяли душ на перший поверх, ванну. Подумали так, що на вгорі буде, ну, наш душ, який у нас є, він, як це, ну, від гарячої води. А внизу, про всяк випадок, візьмемо електричний, щоб не використовувати газ. Щоб, ну, нехай буде вибір. Один такий на горі, а внизу, там, де ванна, то над ванною ось цей. Ось, а ще знижка на нього була, гарна ціна, то берем, беру цей. Ще зайшла всякі сапку, мені <laughs> треба сапку. Я одну, мама десь в мене зникає, мене якісь злодії крадуть цілий час. І дивлюся, ну, ці так більш-менш, бо є такі ціни якісь неадекватні. Що це, ну, ніби з чистого золота. А тут дивлюся, о, дивіться, що знайшла. Я такого не бачила ще. Пише, що це глибокі корінчики діставати. От чистити так глибокі. А для чого ця штучка така? Що вона робить? Може, треба пошукати десь на Ютубі. Воно мені треба чи не треба? Не знаю. Ну, такі грабельки маленькі. А сапка, ну хіба оця? Хіба оця? Ці, ну, тут по чотири фунти інструменти бачу, по чотири п'ятдесят. Ну, от така може сапка, правда? А це мені треба таке? Може, й треба. Якась така симпатична. От для корінчиків, не знаю, для глибоких. Ні, напевно, то вже якесь баловство. <laughs> Буде мені тут застрягати. Для чого це? Не знаю. <laughs> Добре. Може, сапку візьму. Ну, вона в мене одна така є от на, на старій хаті. Може, не треба, візьму такі грабельки. Може, теж не треба. <laughs> Іду купляти. Попросили мене тут не реготати в коментарях. Ну, я так не можу. Я так не можу. Нехай всім буде весело. Нехай будуть веселі. Відео не сумні, а веселі. Тут працюють, але я так швидесенько-швидесенько, щоб не заважати, трошки зніму. Так, значить, верх є, витяжка є. А, зараз worktop, я так розумію, ріжуть хлопці. Є посудомийка. Майже, майже тут тільки починають. Ну, ще, так, ще не вшили. Але швиденько, швиденько покажу. Так, о, клас, клас. Пралку ще не ставили. Ну, коли worktop, плита, то, звичайно, вже буде краса, краса. Хм.
Так, ще не вшито, бо то воно буде в одну лінію, буде рівно. Хочу так побачити цей готовий <laughs> результат. Так. Добре, йду, не буду заважати. Ну і підготував все ж е, кум ті навколо дверей, щоб ми могли вже завтра малювати. Ну, а тут дверей багато, так що, бачите, вже навколо зафіліровано, що там вирівняно майже. І можна буде малювати кімнати. Зараз тут ґрунтовка. Ось, то наверху дві кімнати і душова. Фарбу я привнесла. Хочу подглянути. Я вчора не була, як там рослинки мої. Вікно тут, звичайно, таке. Не знаю, чи щось видно. Так, піду подивлюсь. Щось тут таке в цьому горщику квітковому повростало. Це, як пам'ятаєте, був такий комплект, скомплектований, вірніше. Квіточки я вже говорила, але я не пригадую, щоб таке щось. Щось я не впізнаю. Цікаво, чи я викинула цю обложечку, чи не викинула. Ну і ті, що навколо, то ще не вилізли. А оці, що посередині, ну таке <laughs> смішне якесь, симпатичне, але не, не пригадую, чесне слово. А в цьому іншому горшку, бачу, починає. Ось тут дві. Дві починають. Тут теж був такий кружечок, і теж щось посередині одні, навколо інші. Ну, поки що от посередині бачу. Ну, зараз сонечко, я ввечері прийду поливати все і полию знов. Я їх часто поливаю, воно так зверху, звичайно, сухеньке виглядає, але сьогодні знов полию. Так, і щось тут з цими пальмочками, от не знаю, вони приживаються. Не знаю, чи місяць уже є, як ми їх пересадили. Може, і є. Та так трошки засумувала, бачите. Але таке буває, дерево може скинути все, а потім продовжувати рости. Ну, такі у нас от є пальми, де ми живемо зараз, що знімаємо, то її, якщо пересаджувати, вона від коріння пускає дуже багато, отак вилазить в саду, то там, то там від коріння. І її коли пересаджуєш, то я вже попереджала, бо я багато відросточків дала, роздала друзям, то кажу, вона зробить вигляд, що вмерла. Не звертайте уваги.
І е, в багатьох вона прекрасно росте. Вона спочатку скидає ці листя, а в неї такі величезні листя, такі метрові. От, і скидає, і люди думають, що вмерла, і викидають. А хто терпля, терплячий, то вона потім випускає нові листочки і стає дуже класно. Так, тут хлопці підлогу обшили були, понакривали, щоб не померзло. Кажу, не померзло, не помокло. Ну і, мабуть, все. Прийду ще ввечір поливати. Ось, кріп чудовий, що сказати. Чері починають цвісти. А, я так вже хочу порядок зробити. Ну що, тераса зараз ще буде будуватися. Тераса і гараж буде будуватися. Дивіться, зацвили, бачите? Ай-яй-яй. Вони взагалі такі жирненькі, гарненькі. Я, до речі, мала ті нижні пообривати, бо мені наказала тітонька ті нижні все ж пообривати. Ну, але вже прийду поливати ввечір і е, так і зроблю. Що от я не купила, я не докупила земельки. У мене тут є якась земелька така, така собі, щоб я подосипала побільше земельки, пообривала ті нижні хвостики. Ось, і цвітуть мої черічки. Так, добренько. Поїхала я далі. Забула тут показати. Ну, це дерево чи приживається, чи що з ним є. Щось тут не пішло деревам. Слухайте, в мене така підозра, що все, цей клен, нічого з ним не буде. Дерева тут щось не хочуть рости. Може, поряд туя, може, від тої туї якісь ідуть павутинні, такі, знаєте, як це є, такі кліщі ніби павутинні. Ну і тут, бачите, треба чистку зробити, бо заросло, треба посипати. Але ось, ось будова, і воно мені не дає можливості. Ну що ж, треба трошки почекати, коли закінчиться вже ця краса, чисто вже буде, прибереться. І я буду тут чистенько робити, бо, от, звичайно, що воно виглядає так собі. Так, от камелії. Це частий випадок, коли ось бачите, що? І воно покривається отаким. Я так це не люблю. Не знаю, чому воно таке робить. Ну, така ж була квіточка гарна. Ну, для чого ти таке робиш? От, і їх я, мені не подобається, я буду їх обривати, якщо вони таке роблять. Але троянда, троянда, дивіться, прижилася. Навіть нові листячка пустила. Фуксії ці так, вони низькорослі виявилися. Бо в мене в домі був кущ, ну то видно різні сорти. Ну то він реально мені по пояс був. Ну то такий якийсь вуличний високий, не знаю. Ось, а цей низькорослий, вона вже і не виросте. Ну от, треба ж гарно почистити, треба прополоти. Так, Ось про що я говорю. Цей так гарно був прийнявся. І бачите, появляється ось таке. Їм щось тут не подобається тим деревам. А що? Я вже почала думати про те, що на ту, як живеш, всяке там всередині, знаєте. І що воно? Ось дивіться, бачите, як павутинка, не знаю, чи видно павутинку. Вот. А це ж бувають, наскільки я знаю, бувають, ну от, ця гілочка, воно вже все. Воно вмерло, це дерево бідне. Боже мій. Так, мені його найбільше шкода. І бачите, такі от плями пішли по стовбуру. І все. Я не думаю, що його можна спасти, хіба обрізати, звідси викопати і десь пересадити. Тому що не може таке бути, це щось не то. Воно зовсім все-все-все. Воно вже не буде з нього толку. Шкода, це було моє улюблене дерево. Так. Ну тут наче азалія, я так розумію, вона просто відцвіла і, і все, напевно. Тому що листочки зелені живі. От я не люблю, коли так відцвітає негарно. Мені подобається, відцвів, упав, все. А, а слухайте, там ще якісь пупочки є всередині, може не відцвіла. Може, то все в мене тут щось йому шкодить. Ну от, і з цим. Бачите, що з листочками. Ну, я так не граю. Я так не граю. Я люблю, щоб ти посадила, а воно як дуб виросло і краса. А ця штучка, це є айва якась японська. І бачите, вона пустила, в неї будуть знов квіточки. Будуть знов квіточки. Я сьогодні полью гарно. Так, дуже мені хочеться почистити тут, звичайно. Так, і щось в мене тут таке вилізло. Оце во, це на гладіолуси схоже. Бо я трохи тут тикала якісь е, ці цибульки. Ось, і троянда ця, бачите, троянда ця, з одної сторони вона гарна, з другої так собі. І я не знаю, чи це добрий знак. Ну, добрий знак, що є зелене листя, але... Ага, пустила, пустила, бачу, ну, молоде, свіже пустила. Одна половина, а ось ця половина. Ой, а, вона була зломана. Ось чому вона так виглядала. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. От, а та, що ціленька, та собі росте. Ну от, повилазило. Схожа на гладіолус, правда? Чи на ірис якийсь? <laughs> Ой, не люблю, от таке не люблю. Іди, іди, не хочу таке. Таке не хочу. Ну, а так гарно цвіла камелія. Так. Я так пригадую, що це жасмин. І він ось попускав такі. Може, зацвіте?
Ну, і тут все по-старому. Тут все по-старому, бузочок наш вже відцвив. Ось у цієї обрігіта. Отут у неї щось таке посередині, то ж не її. То просто щось, напевно, правда? То щось не від неї. А якщо від неї? Ні, інші листочки. Ні, ні, то не від неї. То це, напевно, треба прибрати. Чого воно там? Ага, так. То якийсь сорняк, щось якийсь цей. А тут ще якесь одне пролізло. Ось, але вона така хороша. Вона таким ковриком. Хай би все було таким ковриком. Ну що ж, будуємося далі. І до наступних зустрічей. Дякую вам, що прийшли. Всього вам хорошого. Пока. Це знов я. <laughs> Я ще тут. Заїхала в Lidl за їдою. І зараз цей тиждень, як я чекала це кімчі. Це саме смачне кімчі, яке я їла взагалі в житті. Я купувала в азійських магазинах, спеціальних. І купувала в Морісон, і купувала в Sainsbury's. Ми пробували всюди, тому що це буває раз в півроку тут. Десь так. От, і, і зараз е, е, мені найсмачніше. І я отак просто ящик беру. Тут є дванадцять баночок, і я собі його <laughs> ховаю. Тому, хто любить, зверніть увагу, будь ласка. Чилі, якісь пластівці, я ще це не пробувала. А, ні. Crispy prawn. Е, хрусткі креветки. Та? Ух ти. Не знаю. От, це азійський коли тиждень, то у них напої мені подобаються. Ну, от бамбук, бамбук е, смачний цей. Ну, якось ми його просто рідко. Я відкрию, ну, я там трошки з'їм і все. І беру я алоє, оці напої, алоє з ананасом. Ну, хоч не таке вредне. Ось, так що хотіла кімчі показати, показала. Мені подобаються ще скляні, лапша ця скляна. Ну, але я теж одна її їм. І я беру sweet chili соус, я просто зараз маю. Тому що велике упакування, пляшечка велика. Ой, їсти захотіла. <laughs> Ось, і е, треба взяти ще паніровочні, оці для жарки, паніровочні теж сухарі. От, і щось пожарю в цих сухарях. Вредне щось. А може в духовці, щоб не вредно. <laughs> Іду дивитися, що нам азіати ще тут придумали. Може, приправки якісь. Що я зараз ще? Може, щось новенького. Я люблю щось новеньке побачити. Так, я брала оці супчики, я люблю їхні супчики боул.
Ну, воно, чи я так забула? А, тут не видно. Тут не видно, воно все в упакуванні. Бо я інколи перевіряю, чи щось є подібне, як на обкладинці, знаєте. Ну, я не думаю, що там свіжа зелень, звичайно. Тому ні. Ой, уронила. Так. А що я ще хочу? Може, лапши якоїсь. Ось, люблю, коли азійські, і брала я ще, що мені сподобалось, оці супчики в боксиках одразу. І я, мабуть, ще собі візьму кімчі. А, spicy ні, spicy не візьму. Візьму, зараз я підніму. Візьму кімчі теж. Ну, якраз буде в мене зараз в обід, в мене буде сніданок. Ну все, вам теж смачного. Казали колись старші люди, не можна голодній в магазин ходити, бо це не, недобре, недобре так робити. Кімчі свого набрала. Та ще й е, зараз тоді вже, я вже передумала, <laughs> я зараз гьозу зроблю з свининкою. Такі варенички з свининкою, кімчі. Ой, все, пішла снідати. Всього вам хорошого. Пока.